Привіт, друзі! Сьогодні ми їдемо колесо накачати. В машині їдемо зараз. О, дивіться. І ще ми їдемо машину помити. Я обов'язково знімлю, як ми миємо машину і колесо качаємо. А, те, а зараз ми їдемо, і я п'ю тут коло. Во. Класна коло. Ось ось пепсі. Вкусна пепсі, во, їдемо. І я ще з'їм кислу жвачку ще вже. Ну, вже зараз вже не кислий. Була. Так що їдемо.
Gute Fahrt. Diese Scheiße ist wirklich
Ми ще колесо приїхали накачати. Во, так виглядає заправка. Ми вже приїхали колесо качати. Во, зараз заправляємося. Наша така машина. Я вот тут. Все, ми вже їдемо. Сідаємо в машину. Во, ми вже сіли в машину. Я поки що включу світло. О, я включила світло, во. Застягуємось. То правило, б- правило безпечності. Чекаємо тату, п'ємо коло. Він в той магазин якийсь пішов заплачувати за заправку. Десь ми на сто п'ятдесят кілометрів десь заправили. Там якась машина. Коротше, вот так все. І я обов'язково знімлю, як ми цей їдемо з заправляємо машину. Ой, то есть миємо машину. Все, тато вже прийшов, во. І зараз вже їдемо. Все, поїхали. У мене повністю вікно відкрите. Тут можна триматись. Виключаємо світ.
Виключи.
Світло виключ. Як? Як то? Все, вже їдемо. Пока, магазинчик. Вот тут ми. Ми на червоному стоїмо. О. Вже зелений. І їдемо.
О, точно кола. Забула, що вона не встигає. Знову червоний. Скільки тут червоних вообще? За нами якась машинка. А ззаді нас теж машинка таксішка. О, зелений вже. Їдемо ще, їдемо. Зелений. Там теж. Треба це, дивіться, у нас закривається, заблокується двері отак. Тут червоний. Там вже червоний. Все, друзі, вже зелений. Дивіться, який гарний будинок. Світящий так світить. Тут знов червоний, він надоїв, або
Let's get drunk, go dumb, dumb. We get high, go numb, numb.
червоний. Так, друзі, вже зелений. Моя любима кола. У нас такий салончик, тут підставочка. О, Макдональдс, Макдональдс, Макдональдс. Як би хотілося зараз в Макдональдс. А тут заправочка.
Не нужно лишних слов, я сам могу представить, как я сидел у окна мыслями снова в трясине. Я сидел у окна, вспоминая юность.
Отут ми будемо цей колесо качати, бачу.
Я любил немногих, но любил сильно.
Ми вже приїхали колесо качати.
Изучает времени пристальная линза, которая с тобой, разглядывая в наши лица.
А, ми вже приїхали той машину мити. Друзі, ми будемо зараз машину мили. Я вам обов'язково покажу зараз. Вон наша машинка, а вот зараз тато буде мив. Тато зараз чистить машину.
На Да.
Во.
Тато зараз буде ми.
Ну, відійде. Відійде і сполосну може.
Тато миє машину. Вот тато миє машину. Колеса теж миє. Тут щось начо. І чисти машину. Вікна теж обов'язково миє. Дивіться, яка вона вся в тому, в милі. Дивіться, яка тут теж якась машинка. Вікна такі чистенькі вже. Дивіться. Тоді усім пока, ставте лайки, ну і всім пока. І не забудьте підписатися на кнопку підписатись, бо ми тут. Ну всім пока.